Ми будемо продовжувати з вами е, говорити про те, для чого церква разом збирається, для чого нам спільне поклоніння всієї церкви. Чому християнам недостатньо просто зібратись або не збиратись, самим вдома взагалі сидіти, читати Біблію? Чому недостатньо, можливо, самим помолитися? Чому нам потрібно збиратися? Чому вашим батькам потрібно вас напрягати, собі, самим напрягатись? Можливо, ви не напрягаєтесь і приходите в неділю разом на поклоніння церкви. Ми з вами вже розглянули про те, що це, до речі, проповідь, одна із останніх з цієї серії поклоніння церкви, що і чому в нашому спільному поклонінні. Ми з вами говорили, що відбувається, коли віруючі прославляють Бога, чому спільне поклоніння є настільки важливим, чи має значення те, як ми поклоняємось Богу, чому важливо молитися у спільному поклонінні, чому ми співаємо під час поклоніння, чому ми здійснюємо хрещення, і сьогодні ми поговоримо з вами, чому ми проводимо Господню вечерю. Господня вечеря – це та установа, це та заповідь, яку Бог заповідав для своїх дітей, для своїх, для своїх послідовників. Господня вечеря, вона складалася трохи з більших інгредієнтів, ніж ми сьогодні маємо перед собою. Сьогодні ми маємо на Господню вечерю, це що, діти, таке? Хліб. Що ми зазвичай робимо на зібранні з ним, коли він тут стоїть? Ламаємо і потім їмо. Молимось по-особливому. Тут у нас вино. Це у нас як символ одної такої чаші, в якій багато маленьких чаш. В одних чашах є вино, а в других сік виноградний. Ідея в тому, що був плід виноградного соку. Те, що ми будемо зараз робити, це заповідь, яку дав сам Господь Ісус Христос. Взагалі Ісус дав дві заповіді, або два такі повеління, які християни мають робити. Одна із них – це одноразова, а друга – це багаторазова. Церква, спробуйте мені підказати, яка є одноразова заповідь, яку Ісус заповідає всім, хто повірили в Нього. Хреститися. Не потрібно кожного місяця чи кожного разу хреститися. Хреститися – це один раз і на все життя. Якщо ти повірив в Ісуса Христа, тобі потрібно хреститися, зробити так, як Ісус Христос сказав. Але є інша заповідь, це та заповідь, яку ми сьогодні з вами будемо звершувати, і вона є багаторазовою. Ісус заповідав її робити кожного разу, коли ми згадуємо про Нього, про Його подвиг, і коли ми радуємося нашому спасінню разом з усією церквою. Ісус сказав, робіть це кожного разу. І знаєте, одного разу Ісус Христос буде з нами звершувати буквально. Він буде стояти чи сидіти, я не знаю, як це буде. Але Біблія каже, що в майбутньому, коли буде весілля ягняти, коли буде весілля, коли церква Ісуса Христа, от всі віруючі, вони прийдуть на зустріч з Ісусом. Ісус, як їхній наречений, Він буде мати оце весілля, і на цьому весіллі ми з Ісусом будемо їсти цей хліб, будемо пити вино і радіти тому спасінню, що ми є з Ним. Ми не відкинуті, ми не прокляті Ним, але ми є спасені Ним. Так от, цю заповідь Ісус Христос заповідав тоді, коли Він мав, Він прийшов своїми учнями в Єрусалим, і Він мав, святкував свято Пасхи. Він сказав знайти велику кімнату, і разом з своїми учнями він сів. До речі, він сів не так, як от якби я зараз. От я можу взяти стільчик зараз. Так, як ви вдома їсте за столом, ви берете стільчики. А ви знаєте, що Ісус брав, щоб сісти? Ісус брав подушку, він не так сідав, він брав хліб, ставив на землю. Я спробую це продемонструвати. От так вони лягали. Голова наступного учня була так. І вони ламали хліб і передавали по колу. Ми трохи адаптували це. Мені здається, так трохи легше сидіти за столом, правда? Хоча на природу, коли ви йдете на пікнік, то зручніше, е, тяжко з стульчиками на нерівній поверхні. Можливо, у них також були поверхні нерівні е, вдома. А можливо, вони просто економили на тому, щоб не мати стільчик і стіл, і їм так було добре. Ну, факт той, що Ісус Христос, коли ми кажемо, що Ісус сідав, Ісус не зовсім те, що ми сьогодні уявляємо, що Він сідав, Він швидше лягав. І от Ісус сідає зі своїми учнями, і Він виконує те, що Бог заповідав давно, задавно, задавно, приблизно за півтора тисячі років до цієї події. Ісус, Бог спасає єврейський народ через Мойсея. Ми якраз цей тиждень дивилися з нашими дітьми серіал про Мойсея, для нас ожили всі ці історії. І для мене ожили вони з думкою про те, що наступною книгою, яку ми будемо вивчати на домашніх наших церквах, це буде книга «Вихід». Це буде з осені, ми будемо починати, і все це ми будемо детальніше розглядати там. Так от, Бог заповідав для єврейських, для єврейських сімей, щоб вони мали особливу вечерю. Це було в процесі того, коли вони були рабами в Єгипті, і цар єгипетський, він називався фараоном, він не хотів їх відпускати, а Бог сказав: відпусти мій народ. Але Бог зробив навмисно його серце жорстоким для того, щоб показати свою славу і показати, що всі ці боги, по яким поклоняються єгиптяни, вони нічого не варті. І, і Бог послав десять кар, які були спрямовані на різні божеств, які були в єгипетському краї. Так от, остання кара, десята кара, яку Бог послав на Єгипет, вона була дуже жорстокою. Колись єгиптяни, вони забрали життя багатьох хлопчиків єврейського народу. Вони почали їх вбивати, бо боялися, що цей народ розбільшується. Але тут Бог покарає усіх хлопчиків, первістків. Первістків, знаєте, що означає? Той, хто перший народився, Бог покарає всіх первістків в, в єгипетському народі за те, що вони не слухаються Бога, і за те, що вони поклоняються іншим богам, за те, що вони не хочуть відпустити народ на свободу. І от Вони мали цю вечерю, і сенс цієї вечері, кульмінація цієї вечері, вони мали заколоти ягня, взяти його кров, помазати відвірки дверей, замки дверей. І ангел смерті, який приходив би вбити первістка, він, бачачи цю кров, він проходив повз. І Пасха, слово Пасха, воно означає, це слово пройти повз. Покарання, яке проходить повз нас. Ісус зі своїми учнями через півтора тисячі років Він святкує цю Пасху, як це було заведено у євреїв кожен рік на там, чотирнадцяте Нісана, у них такий місяць є. Вони сідали і вони їли гіркі трави, пили вино, макали хліб туди і згадували про те, як покарання пройшло повз них, як Бог спас їх. Ісус задає нове значення Пасхи, каже, ця кров мого заві... нового завіту, це, це вино, це кров, яку я буду за вас проливати. І цей хліб, який ви зараз їсте, каже, це той хліб, який, і це тіло моє, яке буде ламатися за вас. Тому, друзі, кожного разу, коли ми звершимо вечерю Господню, ми згадуємо навіть не єврейське спасіння єврейського народу, а ми згадуємо спасіння усіх людей через Ісуса Христа і через Його жертву. Тому фраза ключова, яку сьогодні ми повторимо разом з вами, чому ми проводимо Господню вечерю, і разом ми читаємо відповідь на це запитання. Тому що Христос наказав нам звершувати цю заповідь разом з іншими віруючими, щоб пригадувати Його смерть за нас. Діти, а тепер ви прочитайте разом зі мною, добре? Сміливіше, не так, як це робили зараз дорослі. Я запитую, і потім разом читаємо. Чому ми проводимо Господню вечерю? Тому що Христос наказав нам звершувати цю заповідь разом з іншими віруючими, щоб пригадувати Його смерть за нас. Там хтось дуже молодець, дуже добре читав, знає читати, в школу ходить, видно. Молодець. Так, це така ємка відповідь, яка дає, е, яка дає нам розуміння, чому ми звершимо цю, цю Господню вечерю. Питання останнє, або точніше, хотів би показати біблійні приклади, слова Ісуса Христа, які є підставою для нас, чому ми це робимо. Ісус сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Ісус взяв, розламав хліб і роздав. Це те, що ми будемо зараз робити з братами нашими. А далі ще сказано, а взявши чашу і подяку, вчинивши, він подав і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Пізніше він дає заповідь цю церквам, робіть так кожного разу. Питання до вас, друзі, які є в цьому залі, діти також до вас. Е- Якщо ви стоїте перед запит-, перед запитанням, перед тим, перед вибором, чи приймати мені вечерю Господню, чи ні, вам треба задатися як мінімум трьома запитаннями. Перше, чи прийняли хрещення, вірячи в Ісуса? Чи зробили ви це? Ця заповідь для тих людей, які вирішили слідувати за Ісусом Христом. І проявили цю слухняність Ісусу Христу у хрещенні, яке Він заповідав. Тому перше запитання – це таке до вас. Наступне запитання – це, чи ви маєте правдиву віру в Ісуса Христа? Чи вірите ви по-справжньому? Чи довіряєте ви Йому ваше життя? Чи каєтесь ви у ваших гріхах? Чи думаєте ви про смерть Ісуса Христа, коли будете робити цю заповідь, Його заповідь? Чи не грішите ви проти ближніх, проти церкви Божої? Чи зберігаєте ви єдність Божої церкви? Чи піклуєтеся ви про церкву? В цьому виражається ваша віра в Ісуса Христа. Чи вірите ви в Ісуса Христа? Якщо так, на друге запитання ви відповідаєте так, приймайте вечерю Господню. І третє запитання, чи є ви членом церкви? Для Євангельська звістка, вона говорить, що Бог нас спасає від гріха, але не залишає нас самих. Бог нас об'єднує разом в, в церкву, Бог долучає нас до своєї церкви. І питання до вас, чи стали ви частиною якоїсь конкретної помісної церкви? Якщо так, то тоді звершуйте вечерю Господню. Якщо ні, ми заохочемо вас до цього. Ми заохочемо вас до віри в Ісуса Христа, ми заохочемо вас до того, щоб ви довірились Йому. Отже, на кінець я ще раз хотів би повторити цю фразу і хотів би, щоб ми разом її всій церквою гучно, не соромлячись, прочитали і нагадали собі значення вечері Господнього. Отже, чому ми проводимо Господню вечерю? Тому що Христос наказав нам звершувати цю заповідь разом з іншими віруючими, щоб пригадувати Його смерть за нас. Амінь.
Що означають хліб і вино? Хліб – це тіло Христове. М-м, що означають хліб і вино? Хліб – це тіло Христове, що розп'яте за нас, хіба не бачиш? Він був розп'ятий за багатьох, він був розп'ятий. Що означають хліб і вино?
Вино – це кров Ісуса. М, що означають хліб і вино. Вино – це кров Ісуса, що пролилась за нас, за багатьох пролилася, що пролилась за нас, за багатьох пролилася для прощення гріхів. Матвія двадцять шість, кров Христа за багатьох пролилася, пийте з чаші всі, за багатьох пролилася.